Дорогі співвітчизники, щиро вітаю вас з Днем Конституції. Ми дали світу першу Конституцію. Багато націй її скопіювали, її положення використала в підготовці своїх правил життя. Саме правил життя, тому що Конституція – це ті правила, по яких згоджуються жити люди, які живуть на певній території в певній країні. Одинакові для всіх, одинакові для кожного, без зовнішніх і внутрішніх виключень. В цей день я вас хочу щиро привітати із святом нашої першої Конституції. На жаль, на відміну від багатьох інших країн, вона має властивість змінюватися. Змінюватися чи то за думкою, чи то за вимогою, чи то за бажанням. Дуже хотілося б, щоб в кінцевому етапі в нас з'явилися ті правила, та Конституція, яка рівна для кожного. Ми повинні пам'ятати, що не повинні думати про те, як змінювати Конституцію. Якщо ти згодився з тими правилами, які прийнятні для всієї великої країни, ти маєш жити за ними. Щиро вас вітаю з святом, з Днем Конституції!